Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж то ви так високо виросли на гіллі? А того ми так високо виросли на гіллі. Якби б зросли низесенько, чи то ж ви доспіли?
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиху вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
До тебе, Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія, кохана. Скрізь буде літати по світі, в людей питати, де схована доля незнана.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою гордою, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.